Кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори відповідно до їх розмірів та порядку, встановлених законом. Про це йдеться в статті 67 Конституції України. Як ви вже, мабуть, здогадались, мова сьогодні піде про податки. А хто на Золочівщині може знати про податки більше, аніж начальник Золочівської міжрайонної державної податкової інспекції Любенко Сергій Дмитрович? Саме йому ми сьогодні поставили декілька запитань. Доброго дня, Сергій Дмитрович. Хотів би вас запитати, уже позаду перше півріччя 2012 року. І, звичайно, моє питання стосується того, чи виконано у вас завдання зі збору платежів за перше півріччя 2012 року до місцевого бюджету.
Дякую. Я хотів би трошки розширити, бо в нас не тільки є місцевий бюджет, у нас є також державний, тому я скажу декілька слів стосовно загального фонду або зведеного бюджету, а потім скажу по місцевому бюджету. За січень-червень 2012 року в цілому до зведеного бюджету план виконано на 108,8%. Понад план поступило 2 мільйони 642,9 тисяч податків. До державної скарбниці надійшло протягом першого півріччя поточного року 9 мільйонів 654,5 тисяч гривень. Завдання із збору платежів до місцевого бюджету виконано на 112,1%. За січень-червень мобілізовано до місцевого бюджету району податків у сумі 23 мільйони 134 тисяч гривень. Понад план надійшло 2 мільйони 498 тисяч. Це що стосується цифр, доведених Міністерством фінансів. На сьогоднішній день у нас є іще затверджений місцевими радами бюджет. Місцевий бюджет по доведених показниках ми відстаємо на сьогоднішній день на 54 тисячі. Ми плануємо це відставання скоротити або перекрити до кінця цього місяця.
Дякую. Скажіть, будьте добрі, чи будуть в другому півріччі 2012 року проводитись перевірки підприємців, котрі займаються малим або середнім бізнесом?
На сьогоднішній день, що стосується перевірок, то в нас діє мораторій. Це що стосується малого бізнесу. Якщо порівняти показники минулого року і цього року, то можна привести такі цифри, що в минулому році було перевірено по плану 20 суб'єктів господарської діяльності, за січень-червень цього року всього-навсього тільки 5 підприємств.
Ми збираємося також таким чином на сьогоднішній день, враховуючи те, що в нас відкрито центр обслуговування платників податків, більшість направляти свої зусилля колективу нашого на надання послуг. Тому на сьогоднішній день ми переходимо із фіскального органу до органу, який надає послугу платникам податків.
Зрозуміло, дякую. А ще таке питаннячко. З яким питанням найчастіше платники податків нашого міста звертаються до податкової інспекції?
Найчастіше звертаються до податкової інспекції це застосування спрощеної системи оподаткування, реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних, подання звітності в електронному вигляді, це отримання податкової знижки на навчання, оподаткування спадщини, продажу рухомого і нерухомого майна та інше. Що стосується питань, враховуючи те, що ми цього року відкрили центр обслуговування платників податків, я просив би платників податків для того, щоб не допускати порушення або правильно заповнити ту податкову звітність, яка вимагається податковим кодексом, звертатися до нас в центр обслуговування платників податків, де наші працівники працюють з 9 години до кінця робочого дня і далі, для того, щоб, якщо виникає питання, для того, щоб отримати відповідну консультацію і відповідним чином заповнити декларацію, щоб не було питань податкової, ну і, звичайно, щоб не виникали потім різні проблеми, пов'язані із подачею звітності, нарахуванням штрафних санкцій і все, що з цим пов'язано.
Як мені відомо, відносно недавно у вас в організації було скорочення кадрів трапилось. Чи вплинуло це на ефективність роботи Золочівської міжрайонної державної податкової інспекції?
Що стосується ефективності роботи податкової служби в зв'язку із скороченням штатної чисельності, у нас просто-напросто збільшилося навантаження на працівників нашої служби. Проте ті функції, які були покладені на нас, ми маємо виконувати, ну і врахуємо, що виконуємо їх на сьогоднішній день, ну, задовільно, так будемо говорити, так, бо оцінку можуть дати тільки наші платники податків.
Сергій Дмитрович, як часто у Золочівському районі фіксуються випадки порушення податкового кодексу?
Що стосується порушень податкового кодексу, то їх тут необхідно розділити на дві частини, тобто на дві групи, будемо так говорити, частина групи. Тобто перша група – це те, що стосується незнання законодавства, податкового законодавства, і друге – це є те, що окремі підприємства приймають участь в відповідних схемах мінімізації платежів до бюджету. Звичайно, що вказані порушення є. За результатами минулого року ми донарахували 2 мільйони 845,2 тисячі гривень додаткових доходів по 10 суб'єктах господарювання. Основна сума – це по одній фізичній особі, по якій ми донарахували 2 мільйони 400. І це пов'язано якраз з тим, що вказана особа, на нашу думку, приймала участь ось якраз в схемах мінімізації податкових зобов'язань.
Зрозуміло. А яку б пораду чи рекомендацію ви б хотіли дати неплатникам податків, які зазвичай, порушникам платників податків, які в нас є на Золочівщині?
Враховуючи те, що на сьогоднішній день діє електронна система обліку поступлення платежів, а також є п'ятий додаток, який фіксується, який заноситься в електронну базу Державної податкової служби, нам достатньо легко виявляти тих платників, або, будемо так говорити, як ви сказали, не платників податків, які приймають у схемах мінімізації доходів. Тому то я порадив би їм, щоб вони припинили вказану діяльність. Ну, звичайно, що у випадку, наприклад, виявлення таких платників податків, ми застосовуємо всі заходи з тією метою, щоб в першу чергу це кошти, які належаться бюджету, поступили. Ну і, звичайно, що особа, яка допустила вказане порушення, була притягнута до відповідальності.
Ну і... Вибачте, будь ласка, звичайно.
Так, ну а що стосується платників податків, то я знову ж таки повторюся, що в нас є центр обслуговування платників податків. Для того, щоб порушення не було, приходьте до нас, ми вас чекаємо, наші працівники нададуть вам повну інформацію, консультацію стосовно сплати податків, заповнення декларацій відповідних і інших, що стосується іншого, що стосується видачі довідок, отримання там довідок, там реєстрації різних касових апаратів і все інше. Приходьте до нас, ми вас приймаємо, завжди приймаємо так. Також, якщо, наприклад, виникають питання, пов'язані із тим, що недостатньо вам інформації, яка надається працівниками інспекції, я завжди особисто приймаю працівників, які недоотримали або рахують, що вони не отримали ту інформацію, яку би хотіли від моїх працівників. І в зв'язку з цим прошу звертатися до мене, якщо є якісь, можливо, порушення або неналежна поведінка працівників Державної податкової інспекції.
Ну, враховуючи ваш стаж роботи, ваш досвід роботи в такій сфері, можливо, у вас за вашу практику були якісь кумедні чи цікаві випадки, з якими б ви хотіли поділитися на ниві своєї професійної діяльності, звичайно.
Ну, звичайно, що податкова служба – це не є щось таке, що, будемо так говорити, де виникають якісь такі випадки. Тобто ми стараємося працювати в межах діючого законодавства і завжди відноситися до людини таким чином, щоб, можливо, навіть і при її незнання податкового законодавства, щоб її не образити. І тому ми зважаємо на це і стараємося відноситися позитивно до платника податків для того, щоб його, ну, не зашкодити його самолюбству, чи як це так.
Ну і на завершення хотілося б, що ви хотіли побажати жителям нашого Золочівського району?
Та хотів би побажати, щоб вони працювали, йшли в бізнес. Звичайно, на сьогоднішній день важкий є час, щоб вони знаходили ту нішу, де би вони могли заробити для себе в першу чергу. Ну і, звичайно, для нашого міста, для нашого району. Бо при наявності коштів бюджетів вирішуються різні питання, які пов'язані із інфраструктурою нашого району, нашого безпосередньо міста, для того, щоб забезпечити і функціонування їх як підприємців, тобто це є дороги, це є вода, це є каналізація, це є електрика і все інше. Це також є і лікарні, і школи, так, і тому працюйте, працюйте, ми завжди вас підтримаємо, бо ми, напевно, що найбільше зацікавлені в платниках податків, і ми, напевно, і я рахую, що ми щиро хочемо, щоб наше населення, наші бізнесмени отримали великі прибутки, бо їхні прибутки – це є наша частина наших доходів. Тому щастя, здоров'я, хай вас всіх Бог береже.
Дякуємо, Сергій Дмитрович, за корисну цікаву інформацію. Всього вам доброго, вдалого вам дня, до побачення.
Дякую.
Андрій Седлярук та Руслан Зарічний. Спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.